Пів години тому назад Верховна Рада України прийняла за основу та в цілому закон України про боротьбу з сепаратизмом та тероризмом, де покарання за сепаратизм і тероризм піднято до 15 років ув'язнення. Я ще раз хочу звернутися до людей, які втягнули фактично агенти іноземної держави в свою діяльність, скласти зброю та покинути приміщення державні, які вони захопили. Це останнє. На сьогоднішній день в Луганську захоплено, ну вже дві доби, на жаль, захоплення приміщення Служби безпеки України. Це єдине приміщення. Воно заблоковано силами спеціального призначення та підрозділами МВС. В Донецьку в даний момент захоплена обласна державна адміністрація. Вона теж заблокована силами спецпризначення та місцевої міліції. І якщо ми не знайдемо ті слова, які дозволять нам врегулювати ситуацію мирним шляхом, значить ми будемо в рамках закону про боротьбу з тероризмом та законодавчих актів України вирішувати цю проблему в рамках компетенції правоохоронних органів, які там задіяні.